Пригадуєте, ми розповідали вам про наших курей на нашій хаті. О. Це несучки, це китайський кугут, це ліліпути наші. Але ми дуже сильно тішилися <clears throat> ось цим жовтеньким орпінгтоном палевим. Оце наша така гордість. Кури англійські, які вивів сам Вільям Кук. Хочемо вам похвалитися, що у нас вже є від них, одвіться, прибуток. Це є одні, одна квочка висадила нам таких, вони вже більші. Ось ці вже більші. О. Там ще є. Але є у нас і маленькі вже орпінгтони, ще свіжа партія. Ось ще квочка нам висадила. Так що, а це отут більші. Тут біля бджілок більші є. А то, напевно, десь курочка була з китайцем гульнула. Ну то вже як є, то є. Що вже маємо, то маємо. А це вже чиста порода. Чиста порода від таких, от такого красення. О!